Доброго вечора, дівчата! Сьогодні приготуємо лінивий пиріг всього за п'ять хвилин. Беру інгредієнти, які вказані безпосередньо на початку відео. Швиденько збиваю яйця з сметаною, далі беру лаваш, викладаю на дно дека лаваш, далі змащую нашою збитою масою, викладаю паштет, зверху посипаю твердим сиром, знову накладаю лаваш. Дівчата, це неймовірно смачна вечеря, яка <clears throat> зекономить ваш час і подарує насолоду всій вашій родині. Для тих, хто працює, хто зайнятий, хто просто не хоче готувати, але треба, я рекомендую зробити даний рецепт, приготувати його для своєї сім'ї. І ви будете всі задоволені, смакуватимете з задоволенням цей пиріг і навіть не помітите, як його зметуть з тарілки ваші близькі.